Привітики, привітики, шановне панство, дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні неділя, і ми всі сім'єю приїхали на Сихів до церкви, відвідали храм. І зараз йдемо до ще одного доволі відомого місця на Сихові, а особливо останнім часом. Це ось такий парк, в якому розцвіли сакури. Так. Парковка вся заставлена. А ось і сакури. От сюди приходить дуже велика кількість людей фотографуватися, робити селфі. Дуже таке, сказати, гарне місце. Фото виходять тут чудові, інстаграмне, скажімо, місце. Зараз навіть можна подивитися, що велика кількість людей, а зараз ще вийде з церкви, ще буде більше. Трава, видно, зім'ята, щоб вдень було, напевно, тут ябко не було де впасти. Зараз я пройдусь так, постараюсь вам передати максимальну атмосферу.
Стой, подожди. Поняла, такое, зніми сорочку мені.
Ну, цвітіння сакур в самому піку.
Мордой червоної мордою,
І картопельки два, і сірка два.
Так, прогулявся я парком і буду повертатись, щоб приєднатись до традиції і зробити серію фотографій з дружиною, з сім'єю. Сподіваюсь, я вам максимально передав атмосферу, хоча сюди би ще вартувало приїхати і вечором, коли тут світиться, коли все підсвічується. Теж така романтична атмосфера.
Ура, наша ветка.
Що ж, буду на цьому завершувати. Всім дякую. Запрошую вас підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. І до нових зустрічей. Миру вам всім, міцного здоров'я і спокою.